Дівчата, сьогодні в мене така невеличка закупочка. На базарі була. Сильно вам ціни не можу сказати на все, але все-таки купила дві водички, це дітям, тому що ми довго каталися. Сину чай, дочці лимонад. Взяла борошно ось таке, вінницький млинар, так само у оптовика у свого улюбленого 2 кілограма, пачку ячної крупи для собачки у нього взяла. Взяла у нього кетчуп чилі і взяла дві пачки панірувальних сухарів. І за все це я віддала у нього 96 гривень. Також купила там хлопчик на базарі стояв, навірно, рочків з 12 йому, він продавав овочі. Взяла в нього цвітну капустинку. Ну, така вона, трішки обріжу, але нічого страшного. Оця мені капустинка на 20 гривнів заважила. І у матері свого чоловіка я купила філе, це я буду робити битки. Я за нього віддала 100 гривень, а куриця в подарок. Акція. Акція від свекрухи. Береш філе на 100 гривень, курка у подарунок. І ще подарунок, це ось для песа такі індичі каркаси. Не знаю, зараз їх якось роздірібаню, щось з ними придумаю. Буду йому, мабуть, чи в кашу додавати, чи як. Ну, щось буду думати. Тому ось така в мене сьогодні закупочка. Всім привіт! Тут у мене сьогодні така невеличка знову закупочка. Взяла якийсь ополіскувач для прання Вейкс, 1 літр 73 гривні. Не їздила в супермаркет, поїхала в стаціонарний магазин, там був він і Сілан. І я хотіла взяти спочатку Сілан, але його якось отаку було геть в бутилки. Ну, стільки не вистачало, думаю, та ні, це щось десь <laughs> хтось відлив. Тому взяла цей. Ну, спробую, побачимо. Взяла десяток яєць 45 гривень. Взяла нові отакі вафлі рошеновські з кокосом по 50 гривень, кокос і мигдаль. Взяла дітям два морожена від Ласунка, бажане. Чомусь так дивилася в стаканчику, а потім побачила це, згадала, як я в дитинстві любила у таких пластикових стаканчиках морозиво. У нас це було дорого багато. У них зараз, звісно, не так, але все одно взяла по 30 гривень одна штучка. І взяла ще три штучки. Нам газ обіцяють відімкнути на 10 днів. Тому вирішила трішечки запастись таки на крайній випадок завиток зі смаком білих грибів по 11 гривень пачка. А поїхали ми здебільшого за сумішю сухою молочною. Я поїхала в ветклініку, попитала, чим мені краще годувати кошеня, тому що мені сказали, Гугла мені сказала, що є аналог котячого молока. Він сказав, що на даний момент такого немає, не ті часи, не та ситуація, тому візьміть звичайну дитячу суміш, малютку, типу від 0 до 6, каже. Ну, ось сюди я взяла від 0 до 6, 142 гривні. Ну, буду пробувати давати, не знаю, як воно піде, не піде йому. Сподіваюсь, що піде.
Отака от невеличка закупочка. Всім всього найкращого. Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні така закупка невелика, трошки Аврори, трошки екомаркету, АТБ, вірніше. АТБ, я вибачаюся. Почну з того, це наш сік виноградно-яблучний. Син у мене дуже сильно його любить, 33 гривні 30 копійок. Далі два отаких сирка картопля по 6 гривень. І ось такі сирки, це «Розумний вибір», їхня там марка, вони були по 7,80 по акції. Також я взяла кефір яготинський 2,5% жирності, 18,90, будемо пряники робити. Взяли ранкові сосиски, ми часто їх беремо там, якщо вони по адекватній ціні, 36,90. Потім батон нарізний, Київ хліб 21,70 і ватні диски 120 штук 29,80. Це чек по АТБ. І далі підемо по Аврорі. Так. Значить, пензлик для макіяжу мені потрібен був для брів, так щоб була і щіточка, і ось такий для нанесення тіней. І коштував він 19,90. Далі я взяла приправу курячу, вона 12 гривень коштувала, я її дуже часто беру. Два чая Сонет, вони були по акції, лісові ягоди і тропічні фрукти, коштували вони по 19 гривень. Тут по скільки? По 20 пакетиків, здається. Так, по 20 пакетиків. Далі були батончики шоколадні Best Way. А вони навіть є, тільки в сумці. Так, ось сюди ці батончики Best Way, забула їх у сумці. Вони типу Milky Way, тільки дешевші, по 7 гривень дві штучки я взяла. Далі бальзам для губ, Jovial якийсь там банан і полуниця. Він коштував 17 гривень. Взяла собі, бо мій вже віджив своє. Гель для прання, універсальний, написано новий продукт, він по акції був. Тут 2 літра і 88 гривень коштував він. Написано, що на 34 прання. Не знаю, як воно буде, так чи не буде. Рідкуватий по консистенції. До цього я брала, то був густіший, це якийсь рідкуватий. Далі набір віскозних серветок. Тут 3 штуки і ціна 11 гривень. Зараз вони по акції. Шкребок для кухні металевий по 7 гривень. Я взяла дві штучки, також я так зрозуміла, що вони на акції. Вершки до кави по 2 гривні одна штучка, наліпка автомобільна. Лежала в кошику, де все по 4 гривні, але вона виявилася 9. Ну, вже купила, то купила пакет Аврора. А, і ще два салатника. Ось такі вони по акції були. Це не Люмінарк, це Так, зараз фокусуємо. Алмо якийсь, діаметр 17 см, скло, кераміка і тому подібне. Ну, такі вони симпатичненькі, в принципі, мені сподобалися. Тому взяла дві штучки, я збираю великий-великий набір саме такого білого посуду. Тому ось така сьогодні в мене була закупочка. Допоки діти були в цирку, мама розважалася по-своєму. Отак от. Тому всім всього найкращого, розважайтеся, бережіть себе і слава Україні!